А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Новопризначений міністр оборони України Рустем Умеров заявив,
Нанести вооруженным силам Российской Федерации максимальные потери как в личном составе, так и техники.
що Україні необхідно підвищити оборонні спроможності вітчизняного виробника. Все, що можна виробляти в Україні, ми повинні виробляти в Україні, наголосив Умеров. Він додав також, що міністерство із свого боку забезпечить українських виробників максимально можливими контрактами. Крім того, очільник Міноборони наголосив, що серед першочергових завдань для нього буде підготовка необхідної інфраструктури до повноцінної експлуатації американських винищувачів F-16.
Пане генерале, як ви оцінюєте кадрову ротацію в Міністерстві оборони України? Олексія Резнікова змінив Рустем Умеров. Що це означає для Міноборони і для оборони України, і для оборони України під час війни?
Ну, під час війни любі ротації — це дійсно є проблема, тому що в даній ситуації діючий керівник, він завжди має вже напрацьовані програми підтримки Збройних сил України, міжнародні контакти, наприклад, проведення великих зібрань, це Рамштайни, які вже не тільки формують програми поставки озброєння, техніки, боєприпасів, але і формують контакти, зв'язки, формують позиції країн, позиції військових блоків, керівників, наприклад, Міністерства оборони, Пентагону, розвідки, політичних структур, фінансових структур, які забезпечують весь цей процес. Зрозуміло, що коли проходить ротація, в деякій мірі йде порушення цих принципів, тому що нова людина, нові команди, тим більше ідуть, я бачу відставку ще три заступники, які приймали участь в підготовці якраз таких стратегічних проєктів. Тому в деякій мірі можуть бути і тормози в форматі і забезпечення нових перспектив і по програмам дій, і по переговорному процесу, і проведенню самих форумів, який буде найближчим часом. От. Да, дійсно є позитивні характеристики Умерова, це як людина, можливо, як менеджера, але це не говорить, що вже він може війти на посаду міністра оборони як висококласний професіонал в системі безпеки, оборони, який має якраз глибоке бачення Збройних сил України, системи якраз і стратегічного забезпечення їх, відповідно потреби на фронті безпосередньо і, зрозуміло, міжнародні моделі кооперації в плані формування новітніх видів озброєння, техніки, логістики, поставки боєприпасів, формування якраз тих ударних систем, які забезпечать наші перспективи на фронті, це і Атакамси, наприклад, або F-16. От тут треба особливі і контакти, і напрацювання, і вже пройдені етапи. Але я більше сказав, якщо вже і така ротація повинна пройти, це в будь-якій системі міністр оборони, Генштаб, наприклад, командуючі. Тут якраз виходячи з того, наскільки хто має реальний досвід, і особливо бойовий, Хто знає систему Міноборони і Збройних сил України, і всі чинники, які забезпечують ці перспективи. Я рахую, якщо ротацію проводити, взяти би дійсно людину з глибоким досвідом, військовим в першу чергу, нехай там сьогодні говорить політична фігура, але період війни може бути якраз і військовик, якщо це талановита людина, яка глибоко знає Збройні сили України, знає якраз ті стратегічні сьогодні перспективи і не тільки в плані оборони, і тактичних наступальних операцій, стратегії, що для цього потрібно, це в тандемі з Генштабом, і, зрозуміло, це формування цих проєктів і за рахунок нашого військово-промислового комплексу, глибинно знаючи його всі механізми, всі моделі дій і всі види озброєння, також і закордонні всі програми, які сьогодні забезпечуються і по лінії «Рамштайн», і по лінії багатьох інших закритих проєктів. А якщо це військовий, це входження в проєкт дуже швидко. Він знає всю модель, всі потреби, і він сумісний з військовими, і йому довіряють. Навіть при всіх, так сказати, ну, я говорю, позитивах до Умерова, але, на жаль, сьогодні йому треба входити в курс справи. Період війни і такий сложний, складний, я прямо скажу, механізм, як Збройні сили України, Міноборони, якраз формування пріоритетів і знань дуже повинно проходити швидко, днями, а не місяцями, але для такого великого формату охопити ціле відомство, яке сьогодні фактично головне в системі оборони, безпеки, і якраз йде війна, це, зрозуміло, повинно бути або вже люди з досвідом, з великим баченням і з великими перспективами. Тому, якщо вже Зеленський вирішував питання, я все-таки вийшов би з тієї моделі, хто може забезпечувати особливо ці всі пріоритети, маючи глибокі пізнання, глибокий досвід, включаючи бойовий. Оце був би клас.
Румунія нарешті визнала, що російський дрон «Камікадзе», вірніше вони кажуть, що рештки цього дрону «Камікадзе», які були запущені по Ізмаїлу і по Рені, що вони впали по той бік Дунаю і говорять, але говорять про уламки. Чому Румунія в даній ситуації, по-вашому, не робить запит на проведення спеціального засідання?
Ну, в першу чергу, однозначно, дрон залетів на територію Румунії. Це відфіксовано об'єктивними засобами контролю з нашого боку, мінімум, та й з румунського боку. Там навіть приватні особи засняли якраз ті удари, і це не просто уламки, це конкретно направлені дрони, які залетіли на територію Румунії. Або це цільові, або дійсно вони збилися з курсу, але все одно вони ударили по цій території. Але чому міністр оборони і президент говорять уламки, що ми ще вияснимо, комісія, тому що чітка установка НАТО.
Сьогодні не створювати реальні ситуації для потужного військового протистояння з Російською Федерацією. І оці всі зальоти, наприклад, ракет на територію Польщі, члена країн НАТО, Румунії неодноразово і деяких інших країн, вказують на те, що є чітка політика НАТО, що від таких локальних ударів або зальотів вони не сформують позицію, що це агресія Росії проти країн НАТО. А це якісь, може, недоречні дії, ще не до кінця вивчена ситуація, чия ракета, наприклад, як було з російською ракетою, або це ми збили якусь ракету, або наш, навіть Україна, якраз ракета при процесі збиття залетіла туди. Навіть такі були висновки деяких військових і керівників той же Польщі, а тепер Румунії. І тому позиція не створення моделі конфронтації уже військової, це сьогодні чітка позиція керівництва НАТО і, в першу чергу, самої США. Чому не надають атакамси або інші види потужного озброєння? Бояться нової конфронтації з Росією. А тут, коли удари, ну, пам'ятаю, як на території Польщі залетіли, Байден знаходився на 20-й, сказав, та ні, цього там не було, Росія не ударила безпосередньо, це крилата ракета, скоріше всього, України. Тобто, навіть не вивчивши ситуацію, вже була чітка позиція, що це не удар по країні НАТО. І тому ці застереження, вони йдуть. Сьогодні, зрозуміло, Румунія зайняла позицію такого, десь, може, аналізу ситуацію, що це не прямий удар, що це, можливо, вибух був або збиття того дрона, наприклад, України, а залетіли уламки на територію Румунії, то й в деякій мірі оправдання позиції Росії, що вона не била по території Румунії. Тобто для того, щоб не створити вже прямий прецедент, тому що в даній ситуації, якщо дрон бойовий залетів на територію Румунії і ударив по території Румунії, навіть це не якийсь об'єкт, а просто територія, це вже привід говорити про бойовий удар по країні НАТО, і це обов'язково повинно розглянути на саміті НАТО як надзвичайно термінова подія, надзвичайна подія. І це якраз формат оцінити, чи це пряма агресія, чи це випадковість, і що повинно робити НАТО, і, зокрема, Румунія, і весь Альянс, щоб попередити такі інші акції з боку Росії. Зрозуміло, що вирішив це в деякій мірі спустити на тормозах на рівні комісії, дослідження, тоді якісь висновки. Я думаю, що цей процес буде затягнутий і десь буде умовно висновки посередині, що дійсно летіли дрони, вони були направлені на територію України, і випадково частина дронів залетіла на територію Румунії. От побачите, як ми говоримо про цей формат, скоріше такий висновок і буде. Але це я говорю про слабку позицію НАТО. Тому навіть направлення, наприклад, або літаків, гелікоптерів до територій країн НАТО, а не залюють, наприклад, на їх територію, падіння ракети, падіння дронів, а це вже бойова складова, повинно бути надзвичайні події, зібрати саміт НАТО і конкретно попередити, що це був дійсно акт агресії, що НАТО дійсно прийняло до уваги, але чітко попереджує, послідуючи такі зальоти, буде зворотні потужні удари. От не тільки по самому об'єкту нападу, а й по країні-агресору. Тоді буде зрозуміло, що вже Путін і вся команда буде остерігатися близько наближатись до кордону країн НАТО.